Підприємець Андрій Тараненко почав перевозити завод з переробки соняшника та виробництва олії з міста Чугуїв Харківської області восени дві тисячі двадцять другого. Каже, Волинь обрав не випадково.
В області відсутня переробка діюча соняшнику. Проведений аналіз вказував на те, що площі вирощування соняшника збільшуються в області, і об'єму, який потребує підприємство, ну, буде вистачати.
Розповідає, обладнання із заводу на Харківщині довелося евакуйовувати під постійними обстрілами, бо лінія фронту проходила за кілька кілометрів.
Весь вересень продовжувався демонтаж обладнання та перевезення його залізницею на Волинь. Якщо оцінювати, що було складніше перевезти обладнання чи його змонтувати, ну, все було складно. Але ну, з цим всім вдалося впоратись.
У Нововолинську підприємець придбав приміщення старої котельні та переобладнав його під виробничі цехи. На це, каже, знадобилося понад шість місяців. На повну потужність завод запрацював торік у вересні.
Довелося дещо міняти, де добре нам приїхали спеціалісти з Харкова, які допомагали монтувати це обладнання, так як нас всі люди в цьому нові, ну, старалися навчити нас.
Андрій Кальницький розповідає, контролює процес переробки соняшника. Зараз завод працює у дві зміни по дванадцять годин, у кожній зміні по шість працівників.
Система полуавтоматизована, так що багато людей нам просто не потрібно. Це для мене нова спеціальність, тож також вчуся, а сам по спеціальності технолог з буріння, свердловина нафту і газ.
За словами Андрія Кальницького, за добу на підприємстві переробляють до шістдесяти тонн соняшника. Очищену олію, каже, відправляють на аналіз в лабораторію. З жовтня минулого року технологом тут працює Яна Тимофієва.
Проміряємо на прийомці соняшника, на жирність, на вологу, на протеїн, на клітковину. Працювала так само на олійному заводі, так само в лабораторії.
Олію реалізовують на Волині та Львівщині, каже заступник директора Андрій Кальницький. З його слів, на заводі безвідходне виробництво. З лушпиння тут виготовляють брикети для твердопаливних котлів. У планах збільшення потужності переробки та будівництво складу для зберігання соняшника.
Є податки, є надходження, підприємства якби тут беруть людей. Люди йдуть на роботу, <laughs> ну, водночас люди зайняті, є надходження до бюджету.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року релоковане з Харківщини підприємство отримало мікрогрант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень на придбання преса-грануляторника, розповіла начальниця управління обласного центру зайнятості Оксана Меріда. Каже, на початку повномасштабної війни на Волинь переїхало дванадцять підприємств. Зараз лишилося шість. Вони звертаються до центру зайнятості.
Найперше, це Підбір персоналу, друге – це інформаційно-консультаційна підтримка релокованого бізнесу, і третє – це надання грантів на створення і розвиток власної справи, а також залучення роботодавців до компенсаційних програм.
За словами Оксани Меріди, на Волині релокувався бізнес з Донецької, Дніпропетровської та Харківської областей. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.